В тисяча вісімсот вісімдесят восьмому він переїхав до Парижу, якраз на цей бульвар де Кліші, який ми зараз чимчикуємо, бо ми, власне, шукаємо місця, пов'язані на ньому із Михайлом Ткаченком. Одразу по приїзді в Париж Михайло Ткаченко іде навчатися на курси Фернана Кармана, де також працював і навчався перед тим Микола Самокіш. У Парижі Михайло Ткаченко мешкав якраз у цьому будинку номер шістдесят на бульвар де Кліші, де він облаштував свою студію і майстерню. Чому він тут замешкав? Тому що тут було дуже близько до відомої кав'ярні Кафе Гурбуа. Саме на цій вулиці, де розташована була ця кав'ярня, ми ще до неї дійдемо, мешкав Едуард Мане. Саме в цій кав'ярні Михайло Ткаченко познайомився з різними митцями, такими як Леконт де Ліль, Маларме, Варлен або навіть Дега, Мане, Ренуар і Альфред Сіслей.